Доктор Валентина Іванівна, вихователь дитячого садочка номер три.
Скільки років ви працюєте вихователем?
Вихователем працюю ось буде двадцять п'ять років.
Ми хочемо вам задати декілька запитань.
Будь ласка.
Е, Що ви, е, що таке виховання, на вашу думку?
На мою думку, виховання насамперед це любов до дітей. Виховання починається з сім'ї, як в сім'ї батьки люблять дітей. От воно, ми, вихователі, тільки допомагаємо батькам. Вони не можуть бути чужими. Коли ми їх набираємо з раннього віку, вони вже не чужі, вони вже частиночка нас. І ми так само, особисто я, і думаю, що всі вихователі віддають частиночку душі, частиночку серця цим дітям, яких ми набираємо і яких ми виховуємо, виховуємо впродовж п'яти років. Любимо. Якщо не любиш дітей, то нема чого йти тобі працювати вихователем чи в освіту взагалі.
Так, скажіть, будь ласка, які християнські моральні якості, на вашу думку, потрібно виховувати в дитини?
Насамперед, людяність, доброта, чесність. Ну що? Любов, так як ми любимо, щоб була віддача якоїсь любові тієї, що ми даємо їм. Якщо дитина віддасть хоч часточку, це вже можна рахувати нашим досягненням. Поки що. А там далі піде, ще будемо інші вже такі заводи, виховувати моральні якості. Батьки і діти – це любов і щастя, і сльози, це вічне щастя і одвічний біль. Це сонце і тепло, сніги й морози, мед на вустах і на вічні рани сіль. Як на троянді колючки і квіти, так і в житті є радість і печаль, високі мрії, дуже різні діти. Чомусь таке трапляється, на жаль, всім хочеться все мати в ідеалі, причому водночас і без зусиль, щоб щастя без труда і без печалі пливло саме у руки звідусіль. Та у житті такого не буває, запам'ятати треба, в чому річ, зоря щаслива лиш тоді засяє, якщо трудитись будеш день і ніч. А діти – це і щастя, і турбота, відповідальність і тривога теж, без відпочинку і вихідних робота. Любов така, яка не має меж.
Що таке виховання, на вашу думку?
Виховання – це процес безперервний. Він вимагає від особи, яка виховує маленьку дитину, перш за все, поваги до особистості. Прийняти дитину такою, як вона є, розвинути те, що задано, що є дитині задано з природи, виховати у дитини оптимістичне відношення до життя, терпимість і толерантність до оточуючих.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з чого починається виховання?
З чого починається виховання? Мабуть, перш за все, з усвідомлення того, чи то вихователь, який прийшов на роботу, чи то мама, яка готується стати, <clears throat> чи то жінка, яка готується стати мамою, з усвідомлення того, що це дуже серйозно, що це потребує великих, неймовірно великих зусиль, знань чималих і перш за все бажання. Буде бажання, буде все.
Скажіть, будь ласка, ви як мама, як ви особисто виховуєте своїх дітей?
Як мама, швидше всього скажу, що перебуваючи на посаді завідувача, я відчуваю великий брак часу для того, щоб провести з дітками час, щоб вкласти в них свою душу, серце, щоб навчити чомусь, щоб просто поспілкуватись, тому що просте спілкування, його не вистачає і нам, дорослим, і дітям. Мабуть, у тому вирі часу, який сьогодні є, я вважаю, що у дітей, у маленьких насамперед, потрібно сформувати оптимістичне відношення до життя, а також адекватне відношення до того, що навколо нас, до подій, до вчинків, до думок, до, до всього, що нас оточує.
А тепер таке запитання як до керівника дошкільного навчального закладу. Скажіть, будь ласка, які якості має мати керівник дошкільного закладу?
Ну, я вважаю, що керівник має йти в ногу з часом. Він має бути рішучим, має вести за собою, запалювати людей на щось хороше, обов'язково підмічати і хвалити підлеглих своїх, і бути нетерпимим до того, що виявила в плані негативному.
І останнє запитання. Які християнські моральні якості, на вашу думку, потрібно виховувати в дитини, так як ми вважаємося християнською країною?
Я вважаю, моя власна думка, що е, релігію потрібно ну, зробити державною. Вважаю, що потрібно вводити і в садочок, і в школі такі уроки, бесіди і так далі. Тому що на сьогодні я вважаю, що це теж як рятівний круг для душі нашої. Тому що Без душевного не може бути нічого. Тільки душа, тільки особистість, тільки е, те, як дитина себе почуває, так вона і віддзеркалить те, де вона знаходиться в соціумі.
Скажіть, чим займається психолог в Д Н З?
М, Робота практичного психолога в Д Н З досить таки різнопланова, але в принципі вона стандартизується за основними напрямками, які передбачають е, психодіагностичну роботу, корекційно-відновлювальну та розвивальну, психологічну просвіту, е, також консультативну роботу. І ми намагаємося по максимуму залучити всіх учасників навчально-виховного процесу, тобто дітей, педагогів та батьків вихованців, але основну категорію, звичайно, становлять діти.
Скажіть, будь ласка, а яка схема роботи з дітьми, в яких є порушення поведінки?
В принципі, дітей зараз із дітей з порушеннями поведінки е, займають основну частину нашої роботи, тому що е, дітей таких досить багато, і насамперед потрібно визначити, до якої категорії відноситься дитина. Е, Це такі категорії, як діти з ознаками агресивності, гіперактивності, тривожності, діти, які мають певні страхи. Насамперед, кожен з цих категорій має визначений перелік ознак, які шляхом спостереження тривалого за дитиною можна визначити, поспостерігати. Якщо дитина має хоч шість-вісім ознак із переліку, ми можемо констатувати, що ознаки певної із категорії у неї присутні. Також є конкретні методи діагностики, які можна проводити як з дитиною. Наприклад, для визначення агресивності ми користуємося такими проективними методиками кактус, тест руки і так далі. Також пропонуються певні варіанти опитувальників для батьків та вихователів, тобто тих дітей, які часто тих людей, які часто контактують з дитиною. Ну, поширеним у роботі є опитувальники Лаврентьєва і Титаренка на визначення гіперактивності, агресивності, імпульсивності і так далі. На основі цих опитувань, діагностики складається портрет гіперактивної, агресивної чи то тривожної дитини. І розробляється індивідуальний план корекційної, корекційної роботи із дитиною, або ж вона залучається, створюється певна група із дітей, які мають певні порушення в поведінці, з ними проводиться корекційна робота. Також намагаємося залучати батьків, тобто якось піднімати рівень їхньої психолого-педагогічної культури, надавати певні матеріали і також вихователі, як допомагаємо їм побудувати схему свою взаємодії з такою дитиною, як правильно залучити її до занять, до ігрової діяльності і максимально ефективно з нею взаємодіяти.
А ви можете навести якийсь конкретний приклад роботи з агресивною дитиною, можливо, з вашої практики особисто?
З особистої практики, ну, не називаючи імен, звичайно, тому що інформація конфіденційна, був, ну, можна тільки назвати, що це був хлопчик, у нього спостерігалися дуже широкий спектр був проявів агресивності, особливо по відношенню до однолітків. Така стандартна ситуація, звичайно, ці прояви посилювалися тоді, коли дитина просто не отримувала бажаного. Так? І тоді е, перший, ну, такий основний спосіб отримати це бажане, це була е, бійка, тобто забрати з рук, забрати це все силою. Е, звич-, провівши діагностичну роботу, виявилося, що ну, корінь проблеми був у дитячо-батьківських відносинах, тобто у тому стилі, типі виховання, який був обраний у сім'ї. А саме це був авторитарний стиль, тобто вдома дитина була під жорстким контролем, під постійним контролем, дуже багато заборонялося, і тому у колективі дитячому в Д Н З дитина відчувала себе більш, вона отримала ту долю свободи, якої вона не мала у, удома, тому що от спостерігалася така ситуація, що вдома дитина була спокійна, і а в, у садочку такі прояви, що в перших порах маму здивувало, але вона мала можливість побачити, що це дійсно має місце. Тому корекційну, корекційна робота була спрямована не тільки на роботу з дитиною, це були спільні дитячо-батьківські заняття, де брали участь мама і дитина спільно. І таким чином вони змогли дещо скоригувати свої, свої певні стереотипи взаємодії, які склалися, і із авторитарного стилю взаємодії перейти на демократичний.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а які морально-християнські цінності ви формуєте у дітей під час своєї роботи?
В принципі, основна мета дошкільного закладу – це максимально соціалізувати дитину, підготувати її до життя у соціумі. І саме в руслі роботи по соціалізації дошкільників, по розвитку їхньої емоційно-моральної сфери ми розгля-, працюємо над формуванням та розвитком норм поведінки етично-моральних, прийнятних у суспільстві. Насамперед, це співчуття та емпатія. В принципі, ми намагаємося вчити дітей розрізняти як власні емоційні стани, настрої, переживання, так і емоційні стани оточуючих людей. Вчимо, вчимо їх адекватно виражати свої емоції та переживання. І така тема, як ввічливість, також вона не є провідною, але дотично ми також вона прослідковується у, зазвичай у розвивальних заняттях більше, ніж у корекційних.